Виїзний прийом лікарки-акушерки-гінекологині, огляд та консультації з питань репродуктивного здоров'я для жінок-переселенок 10 лютого відбувся у Житомирі. Переселенка із Маріуполя Валерія Коломієць розповіла, що востаннє відвідувала лікаря рік тому.
Рік, як ми виїхали, і я як мати з двома дітьми, я тут одна в цьому місці, і ти стикаєшся з великою кількістю побутових проблем, ти маєш опікуватися своїми дітьми в першу чергу, а на своє здоров'я, ну, як завжди, жінкам не вистачає часу. Радять лікарі проводити хоча б раз на рік огляд гінеколога, тому що це важливо. І, по-друге, після цих всіх подій, які ми пережили в Маріуполі, у мене з'явилися там певні відчуття, і я хочу переконатися, що це не загрожує моєму здоров'ю.
Катерина Раджапова переселилася до Житомира із Херсона. Вона також вирішила пройти медичний огляд. Розповідає, їй такі обстеження потрібні.
Ну, я народила 1,5 року тому, тому це було необхідно. Була така можливість, тому скористалася нею. Все сподобалось, будемо чекати результатів. Все було кваліфіковано, добре, з доброю атмосферою.
Тобто ми дивимося як гінекологію, так молочні залози, щитовидна залоза. Робимо повний огляд, щоб розуміти загальну картину нашого гормонального фону і поставити точний діагноз.
Такий виїзний прийом для жінок-переселенок лікарі обласного перинатального центру організували вперше. Упродовж січня вони вже виїжджали до пацієнтів у різні громади області.
Це наш транспорт оснащений. Ну, на жаль, тут тільки зараз крісло, тому що ми принесли в приміщення кольпоскоп, переносний апарат УЗІ, тому що ми там працюємо. Ми маємо змогу навіть в машині, тут тепло, дивитися людей.
Створення мобільної бригади з питань збереження репродуктивного здоров'я є проектом Фонду народонаселення ООН. Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.